Давайте визнаємо, ви давно чекали це у своїй стрічці. Українські циклопи. Вони існують на сторінках українських казок. Найчастіше їх називали вирлооками. Це велетні, які нищать усе на своєму шляху та яких не здолати силою жодному герою. Подібний до грецького Поліфема чи скандинавського Іміра, за переказами вирлоок існував ще до появи людей. Вирлооками в народі раніше називали витрішкуватих або лупатих. Його змальовують як кремезну потворну однооку витрішкувату істоту з гачкуватим носом, великими вусами та порослим щетиною обличчям зі зловісною усмішкою. Ходить на одній нозі, спираючись на милицю, живе в лісі, убиває та пожирає жертв, наче дикий звір. Він не знає співчуття і керується лише інстинктами. В українських казках проти нього часто об'єднуються люди або тварини, демонструючи силу розуму та взаємодопомоги перед обличчям небезпеки. Аби об'єднатися у боротьбі проти сил зла, підтримайте «ШоТам» єдине позитивне медіа країни донатом, а ми продовжимо єднати українців добрими новинами та історіями ще більше. В українських казках та записах фольклористів Івана Манжури та Павла Чубинського вирлоока називають довгомудом або довгомудиком. Причому у Манжури він має походження тхоря. Вирлоока популяризував і український письменник Микола Тихорський, який творив переважно російською, але часто залишав діалоги українською, щоб зберегти народний колорит і автентику легенд. Від казки до казки існують певні відмінності у зовнішності вирлоока та методах боротьби з ним. Проте спільним у всіх наших казках є те, що вирлоок, як уособлення зла, завжди зазнає поразки від українців.